Якщо зараз московити сюди зайдуть, вони не будуть робити підвали. Вони просто будуть вбивати всіх підряд. І я не розумію, як цього не розуміють в Верховній Раді депутати від монобільшості, уряд, Стефанчук, Зеленський. Ну, тобто фортифікації, засоби оборони, засоби захисту і наші розробки – це мало би бути все і перше, про що мали би говорити. Ті люди сьогодні, спускаючись на підвал, щоб нам це розказати, цю всю історію, вони ж це роблять задля того, щоб ворог не зайшов. А він може зайти по нових дорогах, які зараз робляться в Сумській області. Вони можуть зайти, тому що хтось там вкрав на фортифікаціях, яких взагалі нема на окремих ділянках. Вони можуть зайти, бо нема ребів, бо нема FPV-шок, бо нема дронів, бо нема техніки, бо нема машин. Вони можуть зайти, тому що ТЦК зараз мобілізовують, от сьогодні маю випадок, епілептика. Як він буде тримати фронт? Він вмре там через кілька тижнів, і ніхто не буде покараний. І ці всі питання не артикулюються. Ці всі питання не вирішуються. А Зеленський має час займатися Порошенком, Южаніною, мною, Гончаренком чи ще кимось іншим, військовими, які сидять в тюрмах. Якщо він нами займається, то він точно не займається оборонкою. Ось які речі зараз відбуваються. І я після цього Ягідного, я була в різних місцях, але там тримали півторамісячну дитинку, над якою знущались тільки тому, що це українська дитина, і казали, хто вам дозволив так хорошо жити. Вони хочуть сюди прийти, і ми їм точно тут не потрібні. І тут Зеленський, якщо ти хочеш їм помагати, ну то sorry, ти не президент України. А якщо ти президент України, так застав Верховну Раду і Кабмін робити щось, щоб українців зараз рятувати.